Мир всім, хто любить Господа. Пасха є одним з найпопулярніших свят. 82% українців святкують Пасху, виконуючи обряди, ритуали. Коли їм пояснюють, що в Біблії не написано робити ці речі, тоді люди говорять, що це для них святе. Так, для людей є святині, у Бога теж є святині, і головна його святиня – це його Син Ісус Христос, якого Він віддав в жертву за всіх людей. І багато людей не знають, що Пасха – це не обряди, а завіт з Богом. І кров, яку пролив Ісус Христос, це кров завіту, це святиня. Для того, щоб ми це розуміли, Бог створив, послав апостолів, створив церкву, заключив договір, новий завіт, щоб ми вивчали, розмірковували, щоб могли бути частиною завіту і виконувати його, і мати спасіння. Посилання на відео залишу в описі, а також підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб мати хлібчик на кожен день. І хай Бог благословить вас.